Всім привіт! Сьогодні приїхала робити фотозону на хрестини. Я вже на локації і вже зібрала каркасик. У мене така сьогодні арочка. Одна арка, такий каркас. Якраз він чудово сюди стане. Вистачить місця і для гірлянди. І нагадую, що ми займаємось виготовленням залізних каркасів. Каркаси ми робимо різних розмірів, різних форм. Всі вони дуже зручні у використанні і розбираються, легко перевозяться. Якщо вам потрібні класні каркаси, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. Зараз на цей каркас буду монтувати велюр. Підтримайте мене лайком, підпискою на канал, бо я намагаюся завжди все детально пояснити, зняти багато відео, щоб вам було легше працювати. Передаю свій досвід, те, з чим працюю я, я вам все це показую і розказую у своєму каналі. Я вже змонтувала велюр на каркас. Велюр дуже швидко монтується, я його монтувала магнітиками. І цей велюр класно тягнеться. Його можна використовувати на великий каркас. У мене тут метр двадцять шириною, але його можна розтягнути на великий каркас на два тридцять коло. Легко все це змонтувати магнітами, і все це буде дуже швидко. Я взагалі люблю дуже працювати з велюром, бо класно виходить фон. І у нас такий велюр можна завжди замовити, є досить велика палітра кольорів. Ну, а змонтувала все це я на магніти. Просто ставити магнітик позаду на каркас. От мої робочі магніти так виглядають. Тут є якісь сколики невеличкі на самих магнітиках, але вони, ну от сам магніт, він цілий. То його ставите, і він вам все буде тримати. На відміну від китайських магнітів, які просто трощаться, коли ви їх постійно використовуєте. Вони ламаються один об одного або ламаються об каркас, коли ви ставите. З цими магнітами такого не відбувається. Вони пройшли вже дуже-дуже багато монтажів, і ви бачите, в якому вони стані, в якому вони вигляді. Ці магніти найкращі. Зараз я змонтую написи і буду збирати гірлянду.
Змонтувала вже написи для фотозони. Сьогодні у мене тут написи «Золотий полістирол» на пінопласті. Класно виглядають на фотозоні, об'ємні, гарні. Завжди я вам показую, коли я відправляю написи, вони в захисній плівочці, от зараз напис без захисної плівки. Полістирол може бути в таких написах золотий, білий, срібний або чорний. Ми займаємось виготовленням, робимо такі написи різних розмірів, різних шрифтів. І не обов'язково це можуть бути написи. Ми можемо робити якісь декоративні елементи, там метелики, ангелики, ви, до речі, на моїх фотозонах могли бачити, крила, зірочки, ну, словом, різний декор із фанери, пінопласту, полістиролу. А всі посилання, де ви можете замо-, зробити замовлення на написи, будуть під цим відео. Зараз буду збирати гірлянду. Зараз збираю гірлянду. Спочатку я роблю таку гірлянду з кульок дванадцять дюймів і потім її нарощую, ну, такими кластерами приблизно. Вони у мене тут на ШДМ-ках. Просто прив'язую їх до основної гірлянди. Така краса сьогодні у нас вийшла на хрестини. Декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме такі каркаси, фон, велюр, магнітики, написи. Все це можна замовити у нас. Звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на них я залишу під цим відео. Підписуйтесь і обирайте необхідний, потрібний вам декор, щоб зробити класну фотозону.